Будуть поступки, чи вони взагалі можливі зі сторони України?
Ну, перш за все, дійсно треба визнати, що це були дуже складні перемовини, і треба віддати належне нашому зовнішньополітичному відомству, міністру закордонних справ, що в цій ситуації він жорстко заявив, що Україна не може відступити від питань щодо безпеки, від виконання безпекових пунктів. І тут абсолютно всі в Україні розуміють, і очільники держави, не можна проводити вибори на окупованих територіях, бо це пряма легітимізація бойовиків. Є ряд базових безпекових пунктів, про які неодноразово наголошують на цих зустрічах, які неодноразово наголошувались в українському суспільстві. Це ряд пунктів. Це повне відведення незаконних військових формувань, це відновлення контролю за кордоном, це обмін заручниками, це відновлення роботи державних структур на території цих територій. Бо, ну, простий приклад, наприклад, якщо проводити вибори, щоб проводити вибори, треба реєстр виборців, принаймні, хто буде голосувати. За цей час, поки ці території знаходяться не окуповані, там абсолютно невідомо, хто.
Для всіх очевидно, що це неможливо просто провести там чесні вибори, але чи наші партнери не розуміють, і тоді ви чому хвалите наше відомство, яке не може пояснити, чи вони роблять вигляд, що не розуміють?
Тому ми абсолютно зрозуміло. Дивіться, тут принципова позиція. Я все ж таки вважаю, що тут певним чином є і своєрідний тиск на російську сторону, яка заяви про те, що червень місяць, липень місяць. Всі принципи, той же Штайнмаєр в своїй промові чітко заявив, що мають бути виконані базові безпекові пункти. Тому якщо ми говоримо про те, що в червні треба проводити вибори, то до червня потрібно виконати всі базові безпекові пункти, створити можливості для того, щоб провести чесні, прозорі вибори, а не під дулами автоматами. Тоді про щось говорити.
Пане Ігоре, але тоді треба ухвалити і зміни до Конституції в частині децентралізації, і виконати все інше, що мусить виконати Україна згідно з угодами.
А Україна чітко, і Народний фронт, зокрема, чітко заявляв, що є можливості голосування і по Конституції, політико-правове врегулювання цих ситуацій, але ми до цього питання повертаємось лише в тому разі, коли спочатку виконуються базові безпекові пункти. І крапка. Іншого варіанту не може бути. І в цій ситуації українська сторона не може піти на компроміс.